Доброго дня, Україно! Вас вітають жителі села Смолярі Ковельського району. Знаєте, зараз такий нелегкий час, але так згадується дитинство, так хочеться вернутися у колишнє минуле, у той час, коли всі жили спокійно, мирно і можна було отак зустрітися за хорошим столом, за чаєм. Але я вам хочу сьогодні розповісти таку страву з мого дитинства. Колись давно-давно, як ми ходили до школи, знаєте, так часу щось готувати не було. Отак прийдеш зі школи, а бабуся так зробить омочку швиденько, а вона така холодна, добра. І так бистренько-бистренько, швиденько ми їх з пирогами поїли і побігли гуляти. Отож давайте будемо сьогодні готувати ту саму колишню омочку з нашого дитинства. Саме навперш треба, щоб у хазяйстві, в господарстві була корова. Корову треба видоїти, назбирати молока, поставити, щоб воно скисло, а тоді ми ставимо, наливаємо молоко, от в нас топимо піч, топимо піч, от у нас є така українська піч, топимо піч і наливаємо молоко у макітру. У нас воно тут вже є налите, от подивіться, і нам є треба оттопити. От, будь ласка, зараз ми поставимо є у піч. Піч отаку не ставиться молоко. Треба отой жир, отої дрова, треба їх розгорнути. І щоб молоко легенько топилося, томилося. Воно буде відтоплюватися. Ну, моя бабуся ставляла є на ніч, легеньку піч. Ну, так як у нас зараз ми хочемо вам розповісти швидко, ми не будемо ждати цілу ніч. Ми от вам покажемо, як молоко вставляється в піч. От тут господиня вставляє молоко в піч. От. Воно буде, якби так треба, щоб воно топилося на маленькому огні, на маленькому у, у печі, треба, щоб топилося ніч. От. От, ну, пройшла ніч, якби так, і ми відкриваємо нашу піч, виймаємо наше горнятко вже з оттопленим молоком, вже майже з сиром. І беремо, беремо і відсіджуємо у такий, як колись називались, рукавець. Відтоплюємо.
Наливаємо. Отак. Помішуємо лопаточкою. І тоді, тоді цей рукавець зав'язуємо і підвішуємо його, щоб він стік. Отак ми його підвішуємо. О. І отак він буде стікати, тоді трошки стіче, і ми його підложуємо в камінець. Але ми не будемо зараз підложувати, того що в нас є готовий відтоплений сир. Давайте повернемося до нашої страви. Будемо її готувати. Беремо макітру, от таку макітру беремо. О. Туди будемо виложувати сир. Виложуємо отакий відтоплений, вже в нас готовий сир. Тепер ми його солимо, солимо, ну, таку чайну ложечку солі. Солимо. І таким маковертиком розтираємо. Розтираємо, щоб не було комочків. Добре, добре розтираємо. У цьому закладається смак нашої омочки. О, добре, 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 добре розтираємо, розтираємо, щоб була однорідна маса. Тоді беремо сметану і додаємо туди у сир сметану. Ви знаєте, додаю сметану, розтираю сир, і так згадується дитинство, бабуся, і той смак, ви знаєте, передається в отій сироватці, і згадуються ті рідні, з якимись хотіло б і зустрітись, ну, але, на жаль, такого не може бути. Значить, будемо готувати отак все. Ото вже у нас готова наша омочка. Омочкою дуже смакували у той час, коли косили сіно, колись окопували вручну картоплю. Ви знаєте, люди не мали коли так готувати, як готують зараз. Зараз готують, виготовлюють всякі страви, а ото страва, вона така, без хімії, вона своя, рідна. І вона холодна, молоко холодне, бо зберігалось воно в глечиках, а в глечиках завжди молоко холодне. І їй завжди смакувала вона із такими от пиріжками. Ви знаєте, мені так шкода, що я не можу передати вам смак отого зробленої омочки. Вона робиться швидко, але вона робиться з душею, з серцем. І я б хотіла, щоб ви посмакували оцими пиріжками, отою такою Омочкою. Я б рада б вам її передати, але не можу. Я дуже вас всіх запрошую, якщо ви будете в селі Смолярах Ковельського району, я дуже вас запрошую на омочку. І я вам обіцяю, я завжди вам приготую нашу смачну, хорошу омочку. Дякую за увагу.